Александрон тут про дрони.
Вітаю, друзі! Ви, напевно, вже бачили, що у нас на сайті Aleksandron Shop в розділі «Дрони» можна придбати танчик. Техніка цікава, специфічна, тому підозрюю, що у вас дуже багато запитань. Тому сьогодні, прямо зараз, прямо в цьому відео ми поспілкуємось з представником компанії, який відповість нам на всі ваші технічні запитання. І після перегляду відео, сподіваюсь, питань стане менше. Ну або більше. Ну що, як тут керувати?
Да. Да, тут все просто, дивись, це вперед, назад, це вправо, вліво. Тут виводиться зарядка самого пульта, а сюди приходять дані по джойстикам, по зв'язку. Е, якщо хочеш включити відео, ось є тумблер. Чикс, і відео працює.
Ага, і бачимо навіть відео.
Да, керування включається, виключається, а це е, тумблер, який е, показує заряд. Ну, наприклад, да, якщо там сіряк або вночі сидиш, <clears throat> і щоб це не маячило еф пі вішкам, виключається воно окремо.
Угу. Ну все, можна їхати.
Да, поїхали.
Я звик до боксера, тут трішки так поширше. Ну, в принципі, сенс той самий. Воно їде, воно працює. Так, а тут повертаємо оцим. Офігеть. Вітаємо, Олексій, директор компанії Overland.
Привіт.
Так, ну що, на танчику я вже трішки, хотів сказати, політав, поїздив. В принципі, керується дуже все прогнозовано, дуже інтуїтивно, легко. Мені сподобалось. Ще трішки потренуватись, так можна вже і в змаганнях приймати участь. Але вас цікавить м'яско, м'яско, багато питань по ньому, що, як, куди, чого. Тому от Олексій нам, сподіваюся, сьогодні все це і розкаже.
Давайте спочатку пройдемося по його, в принципі, то Т Т Х, тактико-технічним характеристикам. Він в довжину метр сімдесят, в ширину метр нуль вісім. Тобто він е, нормально стає в течик, він нормально стає в пікап, е, він комплектується прицепом.
Е, Прицеп для чого? Для того, щоб можна було машиною під'їхати, його взяти, відвести куди треба. В машині е, такі спеціальні з'їзди е, в прицепі є, по яким він може заїжджати, з'їжджати. Е, Він потім може сам ввести цей прицеп на своєму фаркопі. Тобто до нього йде в комплекті фаркоп. По висоті е, з самою щоглою метр шістдесят, якщо без щогли, це е, мінус вісімдесят сантиметрів, десь сімдесят сантиметрів він в висоту, якщо по борта. В чому його фішка? Фішка його в тому, що він на металевих гусеницях і в нього високий кліренс двісті вісімдесят міліметрів. Це дозволяє нормально проїхати. Плюс металева гусениця, вона нормально може проїхати ліпісток. Бо ліпісток – це така тема, якої дуже багато, і він дуже нормально, ну, якби може проїхати там п'ять, шість, сім ліпістків і поїхати далі.
Тобто мається на увазі їх спрацювання, да? Тобто вони взриваються і йому він їде далі.
Да, да. Да, може відірватися трак, але якщо трак – це оця штука, але якщо вона відірвалась, він далі поїде і питань, в принципі, не буде з ним. Саме е, найчастіше питання е, по ньому, а що по зв'язку? <laughs>
Так, так, так. <laughs> Що по зв'язку?
Е, в нього вся інфраструктура зроблена під цифру, е, і плюс е, резервне керування на аналоги. Аналог на низьких частотах, там, наприклад, сто сімдесяту частоту ми можемо ставити, чотириста третю частоту, ну, тобто з завода по технічним умовам він поставляється з чотириста тридцять третьої.
Тобто,
Але воно на лорі, і все залежить від антен. Якщо є антена і ви знаєте, де вона продається на сто сімдесят мегагерц, яка буде нормально е, їздити з е, нормальним ка ес ха і іншими показниками, то можна сюди встановити і їздити на сто сімдесят.
тобто, в принципі, кожен, хто придбав, може сам собі потім якісь свої кастомні частоти ставити без проблем.
Е, навіть, навіть не так, бо багато, ну, нема часу військових зараз цим займатися. Е, зателефонували нам, кажете, що так, хлопці, дивіться, у нас там реби на це, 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 у нас е, тут, наприклад, Starlink не працює, бо нема спутників, е, а класно, в нас працює Silvus або ел ті і.
Сказали, треба це, треба це.
Є хтось, у кого є своя мережа ел ті і навіть побудована. І ми сюди встановлюємо ел ті і, Silvus або Starlink, деякі навіть на оптоволокні його зробили, і це реально прикольно, але оптоволокно на наземках.
Ну, своя специфіка, да, <laughs> как бы.
Да, so-so. Ми проїхали чотири кілометри і на один і шість кілометра обрив був. Ми поїхали дивитися, що ж там сталося, а просто косулі перебігли. <laughs> І прийшлось в полі, в полі спаювати оптоволокно через те, що там косулі бігають. Ну, от реально специфіка така, да.
Ну, как бы, да. І плюс сам можеш переїхати.
Ну, основна компоновка, на якій він їздить по зв'язку, це Starlink, плюс аналоговий зв'язок, цифрова камера вперед, доставляємо за потреби назад цифрову камеру, і все. І це от прям оптимально на тому, на чому в основному всі люблять їздити.
Тобто я правильно розумію, що якщо хтось вже зацікавлений і хоче реально придбати, то не просто купити, купив, щось там в коробочці розпечатав, а з вами все це уточнюється, що треба, комплектація оговорюється, і вже людина отримує саме те, що йому треба під свої задачі.
Да, да, да. Під певну задачу, під певний напрямок, Ви отримуєте прям, ну, робочу платформу, яка вам їздить і виконує саме бойові задачі по логістиці. Що по вазі? На сам він важить триста п'ятдесят кілограм. В нього змінний акумулятор, тобто ззаді, позаду відкрили лючок, відключили роз'єми, витягнули.
Угу. Да, цікаве питання, як заряджати, чим заряджати акумулятор
Він йде зарядний блок в комплекті поставки.
в комплекті.
Зняли акумулятор, поставили на зарядку, другий акумулятор підкинули.
Угу.
Це дуже зручно, тому що, наприклад, в нього запас ходу на одному акумуляторі з вагою двадцять кілометрів. Наприклад, доїхали до позиції, там п'ятнадцять кілометрів, п'ять кілометрів залишилось, назад вже не повернешся. І там на позиції змінили акумулятор, і вже назад він п'ятнадцять кілометрів нормально може проїхати.
Угу.
По вазі на собі він в Т Т Х заявлено двісті кілограмів везе, але по факту ми тестуємо нормально триста, триста, ну, триста кілограм він нормально може вести. Але в чому фішка? Саме головна прицепа і фаркопа, тому що там, наприклад, на нього кинули сто кілограм для того, щоб він нормально балансував і був більш устойчивий і краще тягнув, да.
Ну, як тягач був.
А на сам прицеп шістсот кілограм, там п'ятсот-шістсот кілограм кинули і він нормально поїде.
Тобто це той самий причеп, в якому він транспортується, потім він виїхав, до себе його причепив, і ще шістсот кілограм потім в той причеп можна вести.
Да, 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 да. Да, да. Тобто в загальному шістсот-сімсот кілограм ви можете перевозити на цій техніці, на позицію вивозити і насолоджуватись. Да.
Ну, це да, це вже нормально. А по, по зв'язку, я правильно розумію, що він керується або з ретранслятором, піднятим на Мавіку, там, наприклад, на дроні, або щогла, да?
Ну, е- там з ретрансляторами зараз взагалі проблема, тому що на низьких частотах ретрансляторів немає, це мають бути антени великі, Mavic може не витягнути. Mavic зверху просто висить, дивиться, куди він їде, або навіть е- в софт керуючий е- на ноутбуці виводиться джі пі ес дані.
А, коригує.
Тобто ви можете бачити, там, який маршрут ви проїхали, щоб назад же по ньому повернутись.
Угу.
А, Mavic, Mavic висить, Starlink передає дані з камер, там вперед-назад камери дивляться, куди ви їдете, там, або що відбувається з прицепом, чи перевернувся він, чи не перевернувся.
Угу.
А, і якщо, наприклад, на Starlink заїхали під дерево, відвалився зв'язок, то на аналоги від'їхали, зловилися Starlink і все, і далі поїхали. Ну, там Starlink або інша мережа. Да.
А щодо взагалі, от, якщо взагалі-взагалі взяти, які от функції він може, окрім от транспортування, просто логістики, як їх ще використовують або як їх можна теоретично використовувати ще?
Мгм. Зараз ми інтегруємося з турелями. Турель під дванадцять сім Browning і турель під ем ка дев'ятнадцять.
Угу.
Ми будемо кодифікуватися з ними.
Тобто він може виїхати на якусь горочку і спокійненько поливати.
Да. Да, да. Ну, е, класно з ем ка дев'ятнадцять гранатометом, в нього на два кілометра два метри відклонення, тобто це реально класно. І скільки в коробці сто тридцять чотири, з великий йде набой, набоїв, і він нормально може там поливати, ну, якщо у, у бригади є достатня кількість набоїв <laughs> і М К, да, він прям, ну, нормально може відстрелюватися.
Це класно, да. Нормально може. А щодо дронів, я пам'ятаю, ми розмовляли, що є платформа для старту дронів.
Да. Додатково можна на нього е, оснащувати різними модулями, це називаємо.
Угу.
Один з модулів, от як я розказував, це платформа металева, на яку можна чотири еф пі ві-шки поставити, і, умовно, він від'їжджає від позиції.
Угу. Тобто, щоб не палити свою позицію, від'їхали і чотири
Да. І з нього вже злітають дрони. Да, можна на такій металевій, можна там на магнітах зробити, тобто вже від е, той модифікації, да, які йдуть еф пі ві-шки.
різні модифікації.
Да. Е, ще модуль ми зараз доробляємо по самоскиду, тобто, умовно, як ЗІЛ самосвал <laughs> під'їхали, він скинув те, що да.
Т М-ки скинув, да? Ну або щось інше.
Ну, е, загалом це або Б К, або їжа, провізія, водичка, сигарети.
Угу.
Він скинув, да, там, наприклад, під'їхав близько до позиції, задня камера дивиться, він скинув і все.
Тобто, щоб його ніхто навіть не, розгру... не розвантажував, він просто сам приїхав, скинув і поїхав.
Да, да. Да. А, і буде у нас скоро ще модуль, ми його нарешті допроєктуємо, міноскидач на п'ятнадцять мін.
Угу.
Тобто він може їздити і заміновувати п'ятнадцять мін на, там, де потрібно.
Тобто, а потім цей модуль можна зняти і використовувати вже там для логістики або інших цілей.
Да, да. Зняти, підцепити прицеп і поїхати логістикою.
Тобто, основна його функція — це не перевезення поранених, я так розумію. Тобто.
Е, ні, евакуацію ми не заявляємо ні в Т У, ніде, тому що це дуже складна тематика, в принципі, евакуація.
Ну так, да, він такий резвий, я трішки на ньому верхом поїздив <laughs> і зрозумів, що мене могли би і втратити.
Да. <laughs> Ну, в прицепі можна перевозити, евакуацію робити, да, тому що прицеп він на колесах, він такий більш м'який, тому що на самому Н Р К він жорсткий.
Більш безпечно, так? Да? Ну, це від місцевості залежить.
Да, да.
Якщо щось більш-менш рівненьке.
Да, для евакуації потрібно окремий прицеп, який буде з ношами на колесах, ну, як ноші, на, як ноші, як прицеп. Це досить зручно, тому що, ну, тоді людина, вони можуть бути низько до землі роз, розташовані, да.
Угу. Низький центр ваги, да, важко перевернутись.
Да, щоб людина могла залізти туди, складно перевернутися. Ми поки це не розробляли, е, вже є інші розробники, які це зробили, тому ми якби сюди не цей. Ми на наступний рік хочемо докодифікуватися і вже постачати якомога більше бойових е, роботів.
Ну, а цей зараз в такій комплектації, він вже кодифікований у вас, так?
Да, да. Він кодифікований як окремий комплекс.
Тобто.
В комплекс у нас входить, ну, сам танчик, пульт, щогла, дві антени направлені. Ну, це, знову ж, все по технічним умовам, які колись ми прописали ще до того, як, ну, коли це було актуально, тому що завжди все змінюється, і тоді це було актуально.
Угу.
Дві щогли на керування і на відео, точніше, дві антени з однією щоглою, зіп обов'язково, фаркоп і прицеп сюди входить. Це комплекс. Що стосується, ще ми отримали код просто як платформа. Це сам танчик з зарядкою йде.
Угу.
Да. Тобто, умовно, якщо ви поїхали виконувати задачу і втратили просто платформу, то щоб не купляти повністю весь комплекс, ви можете просто купити платформу і все інше устаткування до нього підійде, вся інша комплектація.
А взагалі, як багато ви їх вже випустили, і чи є якісь реальні відгуки вже з фронту від тих, хто їми вже користується, які задачі їм виконують?
Е, да, ми вже випустили близько ста машин. На наступному тижні в нас вже буде поставлений е, сота модель.
Сотий. Ю- ювілейний.
Да, ми ювілейний. Ми е, від першого до сотого пройшли повну трансформацію. Е, як ми працюємо? Е, якщо в нас є відгук, ми дуже поважаємо всі відгуки, то ми приїжджаємо на місце, ми розбираємо, що зламалось, що не зламалось, чому воно зламалось.
Чому зламалось, правильно?
Да, і всі наступні, е, які в нас випускаються, вони вже з урахуванням того, да, да, щоб не ламалось.
Ну, що зробити, щоб не ламалось?
Ну, один там з найкращих прикладів, е, два приклади, це упори моторів. Е, в самих перших версіях він, е, ми, ми коли кодифікували, ми кодифікували там на моторах слабше, а потім ми поставили і мотори, і акумулятор більше, коли вже серію він пішов.
Потужніше.
Да. І за рахунок цього він, коротше, потужніший, бодріший став. Там, якщо ми коли кодифікували вісім кілометрів на годину, в нього була швидкість, то зараз в нього дванадцять кілометрів на годину швидкість. І за рахунок того, що потужність зросла на п'ятдесят відсотків, це вже навантаження на метал, і ми перепроектували повністю упор моторів для того, щоб редуктора не ламались, для того, щоб мотори там стояли як вкопані і не зміщались, для того, щоб соосність зірочок, які передають крутний момент з моторів, була завжди чітка.
Угу.
І другий класний такий приклад – це поніжайки. Всі користуються, багато хто користується там звичайні китайські поніжайки, але вони горять, вони горять кожна десята, ми це виявили.
Угу.
І там, ну, по-перше, ми їх всіх замінили в серії, ми вже ставимо інші, дорожчі, якісніші набагато. А по-друге, якщо до нас попадає машина якась на сервіс, у нас прям є спеціальна сервісна служба, це люди, які там, я сам виїжджаю до хлопців, дивлюсь, що поламалось. Ми одразу міняємо, ми знаємо якусь проблему, і ми не питаємо, чи можемо ми, чи може поміняємо. Ні, ми одразу все міняємо, все, що ми знаємо, для того, щоб ця машина реально працювала завжди.
Працювало максимально надійно і далі.
Да, максимально надійно. Е, по самим відгукам е, вже є, ну, близько десяти відгуків, тих, що саме з бойових. Е, в вигляді відео, е, там, наприклад, хлопці там поставили на нього якусь антенну, поїхали, виконали задачу, або там поїздили з теплака, познімали, як вони їздять, скинули нам, сказали, все добре, все працює, нас все влаштовує. Або, наприклад, одна бригада дуже класна зробила супер бойову задачу, п'ятдесят метрів Від ворога на позицію завезла Б К. чотириста, там, триста п'ятдесят чи чотириста кілограм. Назад завантажилась вивозити, але, ну, п'ятдесят метрів це настільки близько, і він, ну, досить гучний. Ну, гусениця, в принципі, вона гучна.
Ну, п'ятдесят метрів це он той бік вже кар'єра, да.
Да, да, да. І ворог подумав, що це наплив техніки йде. Тому що він коли їде, так аж земля трошки вібрує. Вони подумали, що реально танки на них їдуть якісь, да.
Танки, да.
І він, коли назад вже повертався, вже по ньому летіло і все. І артилерія, є в нас це відео, і еф пі ві, еф пі ві прям поруч з ним, ота, ну так от метрів, ну, сантиметрів двадцяти скинула е, скид. Е, коротше кажу, він просто перезавантажився і поїхав далі. <laughs> І потім вже, да, і потім вже еф пі ві-шка, так, така, я не знаю, ну прям конкретно, влетіла в нього, там таке було фаєр-шоу, просто капець. <laughs> Ось, ну це прям, ну, найризикованіша місія, яка була для танчика.
Ну, це дуже близько, да.
Да, вони знали, що вони зараз поїдуть туди і вони його сто відсотків втратять. Ось, але він виконав цю місію. Ну там, да, і коли мені подзвонили, сказали, я дуже сильно переживав, вони мені сказали, що будуть там важливу місію виконувати, я дуже переживав, я там <laughs> максимально тримався, ну, тримав за них кулачки, все, що можна було, посхрещував, щоб вони виконали, і вони виконали. Да, ми дуже переживаємо за кожну місію, яку виконують. Ось, тому що, ну, це важливо.
Ну, це звісно, да.
Да, це прям зараз важливо, щоб кожна машина працювала, працювала якісно, виконувала те, що люди хочуть, щоб воно виконувало.
А ще таке питання, я чув, що ви їздили на якісь міжнародні виставки. І от цікаво, що це за виставки? І взагалі, коли до вас там підходили якісь міжнародні там партнери, чи є взагалі в світі щось, що можна поставити поряд з ним, якісь конкуренти або щось біля цього?
У світі дуже, ну, вже починають, от як з еф пі ві було, що а що це таке, а як воно взагалі літає і ще й скидає щось, когось вражає, да, да.
Тобто, коли в нас вже літає, вони починають, а, думати тільки, <laughs> треба щось подумати.
Да, і тема ен ер ка, вона тільки-тільки в Україні починає нормально поч-, працювати. Моя основна думка в ен ер ка для України, що е, це епоха відродження машинобудування. Е, чому? Тому що багато виробників, багато заводів, які е, проєктують, вони навчають своїх інженерів тому, щоб ці інженери е, могли проєктувати е, машини, реально, які їздять. Ну, фактично, це машина. Да, вона без ходової м'якої, але вона тут і не потрібна, тому що вона є вага. А у всьому світі намагаються спроєктувати суперскладну машину, там, за сто тисяч доларів, да, поставлять ресори, як у танка, там все одно гусениця спадає.
Супер там ресори, подвіски.
Вони, е, вони не розуміють нашої інтенсивності бойових дій. Е, тобто ця машина три, п'ять, максимум десять, я знаю, бойових задач, які вони можуть зробити. Все, більше її не буде. Ну, там, це дуже дорого.
Ну так, да, якщо в тилу, то можна використовувати, ну, іншу звичайну техніку.
Да.
А якщо на конкретно лінії зіткнення, то там довго не проживе.
Так, да. І вони просто, ну, не розуміють, що треба робити техніку дешевшу, але щоб вона працювала.
Дешевше і швидше, щоб воно швидше можна було конвеєром.
Да, щоб швидше її можна було виготовити, да, це теж дуже важливо.
Моя така думка, що там Танчик, інші виробники, е, ті прототипи, ну там ті версії, які ми зробили перші, вони вже вдосконалюються, вони вже працюють краще набагато. Да, у кожного є свої проблеми, це як в машинах, да, купив Peugeot і потім думаєш, блін, що робити з цією електронікою?
Ну да.
<laughs> Ось, е, але ну, всі устраняють свої помилки, всі розуміють, е, що це реально потрібно, і інженера на цьому набивають свою руку, набивають собі величезний пул знань, на якому потім, я думаю, що в Україні будуть створюватися там, я не кажу вже про такі ж машинки на радіокерування, але газонокосарки, наприклад. Да? Але я думаю, що і вантажівки електричні, і за допомогою того, що у нас багато інженерів, які працюють зараз на еф пі ві-шках з ШИ, вони ж будуть потім сюди вставиться лідар, і вона може бути там, наприклад, Да, Мавік на колесах, який зможе там об'їжджати якісь ями.
Мавік на колесах.
А потім цю ж технологію використають на вантажівки, що вантажівка просто там робить доставку на електричній тягі.
Ти просто точку вказуєш, і вона приблизно, але може якось лавірувати між перешкодами.
Да. Да, і вона просто туди доїжджає, куди потрібно. І це майбутнє, яке будується в Україні. Да, ще багато в інших країнах, але в Україні це будується. Мені дуже, ну, технології під час війни, вони швидше і дешевше. Там в світі дуже багато програмістів, на цій ши розробляють, цілі там, да, да, да.
Вони поки консиліум зберуть, у нас вже перші прототипи поїхали вже на випробування.
Да, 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 да. Ми вже набили шишки, вже зрозуміли, чого не вистачає, або що треба доробити.
Да. Ну а як взагалі вони от підходили, якісь міжнародні представники, відносяться?
Е, так. Підходили, вони зацікавлені в майбутньому з Україною співпрацювати, ось, але це треба дуже багато з ними спілкуватись для того, щоб вони запам'ятали і вони зрозуміли, що ми є, ми надійні і ми тут стоїмо і будемо стояти ще там років двадцять, як бі ем ве.
В партнерстві?
До речі ж, бі ем ве і Porsche, вони виростали приблизно з такого, що вони робили вантажівки чи броньовані вантажівки для фронту.
Угу.
Тому якби я і кажу, що в нас є зараз шанс за допомогою ен ер ка, якщо держава продовжить е, свою зацікавленість е, в цих ен ер ка, побудувати не просто там сферу ен ер ка, а повний цикл машинобудування для України.
Масштабувати її прям.
Да. Це буде прям супер класно.
Ну, по основним питанням, я думаю, ми вже пройшлись. Тож, якщо хтось з вас зацікавлений в придбанні цієї техніки, то welcome на сайт Aleksandron Shop, розділ дрони, там є танчик. Робите замовлення, одразу нічого не треба оплачувати, ви просто зробили замовлення і чекаєте, поки з вами вже зв'яжеться представник, щоб обговорити всі питання конкретно вашої конфігурації.
Александрон, тут про дрони.
Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони. Александрон, тут про дрони.